Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Т Ц К надали свою версію подій щодо скандальної облави на мажорів в термальних водах на курорті Косів. Бавитись законодавством можна лише в мирний час. Підрив цілісності країни – це ворожа робота. В Україні оголошено військовий стан, всі чоловіки самі мали з'явитись до Т Ц К і оновити дані про себе. Але хтось забув, що в країні війна, хтось в термальних водах відпочивав, парився, хтось танцями був зайнятий, хтось у спортзалах не мав часу вийти, заявив представник військових в ефірі телеканалу «Прямий». Для того, щоб люди згадали, що є війна, представники Т Ц К повідомляють людей про їх обов'язки. Якщо ви не прийшли до нас, ми прийдемо до вас. Допоможемо. Представники Т Ц К просто виконують свою роботу. Ми очікуємо професійних спортсменів, цих панів, які оздоровилися в термальних водах. Нехай вони нас замінять, ми на їх місце прийдемо, зазначив військовий. Нагадаємо, раніше представники Т Ц К зайшли до оздоровчого комплексу і намагалися роздати повістки чоловікам, які відпочивали на термальних водах. Проте в адміністрації заявили, що в закладі перебували в основному жінки та діти.
В країні в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, оголошений військовий стан. Всі чоловіки мали з'явитися самі, надати дані про своє знаходження, перебування. В силу різних обставин хтось просто забув, що він живе в країні, де два роки війна, хтось не мав часу в силу своєї зайнятості, ну, там в термальних водах віддихав, віддихав, парився. Хтось дуже танцями був зайнятий, хтось у спортзалах не мав часу вийти, хтось дуже був зайнятий на нуль двадцять п'ять ставки під якоюсь бронею.
Або перепливанням річки Тиса, ще от такий варіант є.
І це, це так. Або десь під сніжниками хтось через свою дурість почав проростати по карпатських лісах, бо хотів тікнути за кордон. І з тою метою, щоб цього не відбувалося, щоб люди по дурості не гинули, щоб люди згадали, що є війна. Звичайно, працівники центрів комплектування надають таку можливість, ознайомлюють людей, повідомляють про роботу. Якщо ви до нас не прийшли, ну, звичайно, в силу обставин ми до вас прийдемо, допоможемо. Тут вони просто, працівники центрів комплектування, виконують свою роботу. Звичайно, дуже очікуємо тут поруч з нами професійних навчених спортсменів, цих панів, які оздоровилися себе в термальних водах. Гляди, вони нас замінять, ми на їхнє місце прийдемо.